Всім привіт, народ! Зараз побачите дуже класну катку. Ми з хлопцями весело, спокійно, гарно зі всіма розібралися і взяли. А що взяли, ви подивитеся в кінці відео. Тому авансом ставте лайк, підписуйтесь, а в кінці напишіть коментар, чи вам сподобалось. Буду вдячний. Всім гарного перегляду.
Нормально що?
Чекайте, то не на аватарі він у мене стоїть. Це на цьому, на заставці стріма в мене сьогодні. З джойстиком Ворон. Мені Рома поміг, він шарить в тому ділі.
А ти, до речі, чув, що. Ти, до речі, чув, випустили пісню "Чорний Ворон"?
Блять, а я...
Да, я там
Ні, не чув.
Прикольна така пісня.
сьогодні <clears throat> по радіо грали.
Ну, до речі, шортс би був непоганий з такою піснею "Чорний Ворон".
По-моєму, в Ютубі.
Треба буде послухати, ні, не чув.
Чорний ворон.
<laughs> Ні, не той, ну Серега, <laughs> не переїбай.
<laughs>
Таку то ні, дякую.
А я ж щось питаюсь щось пиздіти, а в мене мікрофон виключений, думаю, то піздець, мене чує.
<laughs> Того й не йде.
І чую, Дімон, ні, а я чую, що Дімас просто не останавливається, поняв? Говорить, говорить, думаю, я не поняв. А як це так, я говорю, а навіть мене не чутно, чи що?
Що не так, та?
А тут, оказується, блядь, я...
Пацики, чисто, якщо би хтось хотів, я каряка міняю на М24. Якщо би так хтось мав бажання.
Дивись, є предложення одно. Можу тобі, або хочеш цей
Давай. <laughs> Вже чую, пахне чимось не тим.
S вот это 1897 дати,
<laughs> Лише собі.
або я можу прийти з цією...
<laughs> З дробашом, та?
<laughs> Да, з ним я можу прийти до тебе і взяти його безплатно.
Шістерка є.
Шістерка, ні, я маю вісьмірку, дякую.
А я взагалі нічого не маю. Я даже, бля, рюкзака не маю.
У мене каряк на фул.
Прикольно, в мене ще ні. О, Аску, може хтось знайде, то теж буду вдячний.
Я Бірів бачу наверху.
Ні, берил не то. Тут є СКС, якщо би хтось хотів.
Не знаю, що це не то, но мені бірів лучше заходить, чим цей.
Ніж Аська?
Да?
Та ну.
Серйозно?
Так це хто до чого привик? Тут є айс.
Так є.
Я вже маю, дякую.
Шістку нікому не треба.
Мені треба, кажу.
Треба?
Півдня кричу, а він бігає цей кому шістку, кому шістку, блін. Півдня кричу вже, що мені треба, блін, а він...
Ну тут в ангарі подивишся.
Вот Ася є.
Дивишся тут в ангарі.
Ні, що взяти, принести по-братськи, блядь.
Та блядь, не цей, мене нема місця вже.
Все.
<laughs>
Да, все, не брати мені.
Так, в мене.
А то, блядь, патронів тут мало насобирати опять.
Так, каряк в мене теж на фул, але я хочу М-ку.
А у мене просто коряк
А, до речі, до зони недалеко, пацани.
і пощочка є.
Not bad. Коротше, сюди можна прямо літати, лутатися, тут непогано.
Так, де це? Там в тому ангарі, да, на синій метці шестерка, да?
Так.
Все, я пішов. Бо у вас хуй допросишся, блядь. А що я пішов? Я під'їду, блядь, щас. Хулі, блядь, ножки, блядь. Стирати, блядь, об цю землю.
Правильно.
А де вона була?
Та десь там на початку, та, там, де біжиш.
<laughs> Десь там.
Я понял, їбать, бачу.
Знайшов?
Да, тепер другий шолом треба.
А, боже, любий.
Не все так просто.
А що, закинули мене в якусь хуйню, блядь, самі пішли там, де, блядь, файний лут, а мене, блядь, в якусь, блядь, в сарай якийсь закинули, там, де, блядь, дід нахуй ще со Второй мировой. Опа, хто це?
Вогонь хтось веде.
Якийсь бот стріляв.
Да, і десь отам, де, в той стороні, там, де зелена метка.
Чепушила єбаний.
Та ні, Діма, 110 в твоєму районі.
Вот, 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 вот тут є, перебігай дорогу, є двойка. Ой, ще тут є, блядь, ще тут є, блядь.
Бий його нахуй!
Ага.
Ух ти, ніхуя собі.
Давай ему нахуй.
Це карячок.
Давай ему жизни нахуй.
А чо ти мой цей, вон почекай, біжуть піднімати його.
Вже не підніме.
Ну!
<laughs>
Та йопаю мать, блядь, ну.
Ну що я зроблю?
Єбать, з ким ви там стріляєтесь?
Так було тут два паталаки.
Я не знаю.
О.
О, ще один є.
Не знаю, що, ну пацанів реальний кіпіш.
Та який кіпіш?
Та ти заїбав, скільки в тебе треба, йобана в рот.
Да.
Ти його добив чи ні?
Він сразу відкис, ну, всі повідкисали далі.
А, то вже все, фіналочка.
Да. Мені вони шлем збили, блядь.
<laughs> Ти ж його не мав.
Тільки, сука, другий шлем знайшов, блядь. А, ні, то першу каску він мені здобив. Першу, сука. Тепер мені треба все одно другу каску шукати. От бачиш, Біріл, блядь, був без компенсатора, без дульника, блядь, і цей.
Вона, походу, ще нічого не мала. Не знаю.
І зайшло нормально.
Я он з каряка два хедшота нормально влупив.
І удержав.
Дуже гарно залетіло.
Да, конечно, сначала я в цього першого в'їбав, а ти одробив просто.
<laughs> Ну я йому хедшотик влупив, ну що я винен. <laughs> І, пацани, тут в нього дві великі аптечки, якщо би хтось хотів. Є компенсатор.
Ніхто не хотів.
Є компенсатор.
Компенс вже знайшов. Знайшов вже компенс. Дульник треба, блядь.
Ай, тобі не догода.
Тут більше нема нічого.
Так, що в нього? О, аптечки є.
О. Чуєш, чуєш? Ні, ні, в того. А, ні, в того, походу, було. Дві великі аптечки, так? Бери собі великі аптечки, вони ліпші.
Де? У якого? Тут, у цього? Там наверху?
Та вот я.
Одна велика аптечка.
Ні, во, біля мене.
Одна велика аптечка заміняє
А.
Вот тут.
дві малих.
В цьому боксі, там зразу дві великі аптечки.
А, бачу, мені треба одна. Я сразу сейчас залечусь.
Так, а в мене тут що? Ну, нічого. Коротше, квадратик тут треба комусь писати.
Нет, шлем другий треба.
Це задача непроста.
А, тут є у мене на синій.
Іду.
Так, добре, одна машинка тут є, я десь ще одну бачу вроді.
Так я приїхав вже ж там на перекрестке цей Міранда.
Я зараз цей, приїду. Нікуди не йдіть. Доброго вечора всім.
Він включив цього, поняв, сплінтера і поїхав крису щось намутить собі.
Ну та бляха, ж треба ж жінку добивати. О. Все, тепер на нормально. Ні, ну що, muscle car, то muscle car.
Ёб твою мать, де Димончик, ебануться, блядь. Я біжу синю метку, блядь, це прийшов на заправку, це я на хуй знає де, знаю, мені тут,
А я їбать.
<laughs>
сука, за цей кастрюлю біжати, ёбана в рот.
А я чекаю, блядь, перше, коли ти побачиш.
Я ж казав, не йдіть без мене. Заскакуй.
Та тихо, мені треба за кастрюлею. Де ти? Не задави, бо туман, блядь.
Заскакуй, пісок в очі йде. <laughs> То пісок.
Очки, очки вдінь.
А Діман вже свалив, конечно.
Я, блядь, похожий на Хітмен.
Він десь тут поставив синю метку, ти под'їдь к ней, і там. Де він забрав вже, блядь? Ёб поймай.
Вже забрав.
Мені каску треба другу.
Розворот.
Блядь, у білому костюмі на Хітмена похожий, блядь.
Ага.
Давай.
Бля, кстати, очень охуенный фильм, мне нравится пиздец.
Не бачу.
Та мені щось
Вот М24, на М24 ти хотів.
Гру грав, але ще колись. Де? Все. Ну, от коли я кубік викину М24. Добре, хай буде.
Юра, ось кубики, Юр.
Та ти що, фантастика. От тут гра вже почала щедро давати.
Та, ото якщо б я не сказав би, що треба остановитися. Да, якщо б я не сказав би, що треба тут стати мені каску взяти, так би і бігав би.
Пацани, в мене М-ка на фул. Тупо на фулах. Це прекрасно.
А мені би
Та в мене все на фулах. М-ка і Аська взагалі от набірчик топ.
Не знаю, у мене хаєшки на фулах.
На фулах. <laughs>
<laughs> Я тебе скажу, блядь, сегодня с Олежкой играли, короче, понял, тип бежит, короче, к этому, блядь, к машине. Блядь, ну Олежка раньше времени начал стрелять, а я ждал, чтобы он сел в тачку. И я кидаю гранату, Олежка по нему начинает стрелять, тот разворачивается, текает. И просто, чтобы ты понимал, граната взрывается, и тачка просто сразу же, ну, сразу сносится.
Ноль. Це був дріфт.
Да, ну, на камнях вона не катається, да.
<laughs> Я понял.
Чуєш, Серий? А ну просто включи від першого лиця і помахай стіком вверху вниз, типа головою качаєш.
А.
Ні, подивись на мене, типа, і головою качаєш, типа, від першого лиця.
Дімон хоче шорт записати.
Да, хочу шорт зберегти. Окей, все, чітко.
Дімончик, я за тобою тут машинкою ще довго буду кататися?
Де? А куди ви хочете їхати?
Коло тебе, блядь.
<laughs>
Тут Самі на Сирии приехал, ёб твою мать.
А куди ви? А куди ви хочете їхати?
Не, как это?
Зараз розберемося.
Мальчик Даниэль приехал.
Так давайте будемо від зони грати.
Ну так давайте. Чик, парк.
Все, пішли.
Тут приехал мальчик Даниэль за тобою, блядь.
Тут стрілялися, десь вон там, десь там, там стрілялися.
У мене восьма оптика, як щось.
О, а я бачу, о, я знайшов глушитель на коряк, диви. А ну, стань, не двигайся. Дай глушитель заберу, блядь.
Тут дима.
Дим бачу.
Метку даю.
Фіга собі. Асист.
Ще один, ось типуля ще один.
562 метри.
Бачу, бачу, бачу. Він свалює. Та твою мать, не дострілив.
Та, їбать, в смислі не долітає, ти що, прикалуєшся, їбать, прострілка 200 метрів.
Скільки?
200 метрів прострілка.
Там 500 метрів стоїть.
А я так пристрілююся.
591 метр.
300 і в упор дав.
591 метр.
То все фігня пасне.
А де ви бачите це?
Але то ще не все.
Так як ж?
Я поставив 300 пристрілку і все.
Це
Та мусить бути ще
Дав
погано,
хтось.
один раз і другий раз.
бо на 100 метрах, коли будеш стріляти в голову, то воно буде летіти вище голови.
Чекай, а як міняти цей дальність? Приціл?
Ні, я ж міняю.
Стрілочку догори.
А ти зум, коли включаєш, ну коли дивишся в прицел, стрілочки вверх і вниз, поняв? І знизу дистанція пристрілки, бачиш, 100, 200, 300, 400, 500.
А, поняв. Все, побачив.
А на цьому, на восьмерки до кілометра, по-моєму.
Угу.
Та-та-та, я щойно подивився кілометр. Бляха, мене та буря вже нервує.
Випий цей. О, дима, дима, дима.
Там збоку ще одні нема.
Плюс?
Але не бачу нікого.
Є, тікає.
Куда?
Ну там,
Не бачу.
Де ти його?
де дима, за дим забіг.
Що, катнемося в зону, пацики, поки не пізно.
Їх там двоє, пацани, не цей, не спішіть.
Їдеш у зону?
Нок. Чекай.
Зараз, зараз, зараз.
Та почекай секундочку, тут же ж цей. Там так чітко вони сидять двоє. Блін. Та, блін, пательня, конечно. Скільки там було? 700, 600?
600 метрів.
Та тихо, мене аж над головою пулі свистять. Опа. Ти хто? Ну, блядь. Стріляв туди, треба було далі стріляти.
Там ще один, там ще один, Серега. Там ще один стоїть за тою будкою. Ага, я поняв, перестріл. А що я не побачив?
Поняв, треба брати по нижній метці, блядь. Диви, о, дав по нижній метці, зразу в'їбав, блядь.
Все.
Так, я получив асист і ну їх нахер, я переводжуся на 100 метрів.
Все.
Пацани, зона, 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 ёптай.
Да, їдем, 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 їдем.
Так, я спереді сиджу. Давай газу.
Вон біжить.
Сережку давай заберемо.
Та почекайте, вон ще один біжить. Судя по тому, як він цей залічився, мені кажеться, що це цей. Не бот.
Де ти його бачиш?
Вон що, не бачиш?
Блядь, виглядає як Джон Вік за рулем, нах.
Та це бот, походу.
Та це не походу, це 100% бот.
Пацани, дима, даю точку, ось тут.
Бачу дим.
Тип під трактором.
Є.
О, все, помощь дали, все, поїхали.
<laughs> Тіп під трактором кажеш, та? Плюс-плюс.
Дав раз. Дав два.
Та блядь.
На, я нокнув.
Все, є, нокнув.
У ногу.
Сука, два рази нахуй і цей. Ну, це третій раз, конечно, він же не видержав.
Пацани, поїхали, поїхали, давайте в зону, п'ята фаза буде. Тут треба точно їхати, без варіантів. Поки не пізно позицію зайняти.
Погнали. Давайте, пацани, по конях.
Дім, та їбать, та четверта фаза, старий, давай позицію займемо.
Та чекай хвилину, чекай, я перезаряджаюся і сідаю.
Так, але
Не
Та ти можеш
позиція.
можеш, блядь, в машині.
перезарядитися в машині?
Давайте сюди десь.
Так, я вже почав процес перезаряджання, розумієш?
Та похуй, сів собі потім позаняв.
Давай того заберем нахер, або він зараз відкисне, в принципі.
Сережка, заскакуй. Погнали. Давай через того трактора поїдемо. Заберемо того.
Да, давайте, тільки хто там впереді, не вилазь.
Вон там є.
Во, вон, побіг вправо, давай, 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 давай.
Та твою ти.
Вправо від трактора побіг.
Давай, вирівнюй.
Во, вон, до.
Перезаряд. Хорош.
Опять помощь. Та ёбана в рот.
То він запутався.
Я думал, кто это? Я думал, кто-то у нас с машины вывалился, блядь.
Бляха, я чуть тебе не пристрілив.
Ще один. Ще один.
Та гребаний сраний трактор. Там гранату, гранату пустіть, хто має.
Тут за сіном старий.
Як ні, то я кину.
Я кинув.
До нас ззаді машина під'їжджає. По мені стріляють уже згори.
Плюс, плюс.
Десь он там.
Нікого.
Пацани, тут дроп недалеко впав, давайте зайдемо туди.
Що ти забрав, так?
Бля, тип у хату заліз.
Да, ще один, ще один, ще один.
Жовта метка, тип у хаті, Дімончик, акуратно.
Плюс, плюс. Чекай, я гранату дам.
Єбать, відбилася граната, прикинь.
Закину. Я заліз, я в хаті.
Акуратно, він тут. Єбать, тут двоє нас.
Плюс.
Фух, на двох вибіг, блядь.
Чисто. Ти двох поклав?
Ти що, бля? Да.
Хорош.
Тут квадратики.
О, піщочки якраз. Та... Ну, гранати ти вчасно забрав.
Юра, такі речі зразу беруться самим першим ділом.
<laughs> Хорош, згоден.
Я би ще димів дима одного би хотів.
Пацани, я думаю, що тут... Бляха, задача. Ну, давайте. Вліво.
Пацани, тут на горі є по-любому люди, бо дроп латали.
Та, бо по мені стріляють.
Та-та-та. Ззаді, ззаді.
Справа, справа он доб'є.
Та. Дерево бачу. Забираю. Хер забираю. Дав по ньому.
Машина.
Він там.
Єбать навалив по комусь нах.
Хорош.
Жорстко навалив, але, блядь, мені зараз походу пізда буде.
Дімас, тримайся, я йду.
Тікай звідти.
Ні, мені просто по мені попав хтось, блядь, чітко так попав.
Це десь напроти.
Я там, блядь, пацана на пікапі файно попав.
О!
Так, це з горки.
Тихо, сиплять, сиплять. Да, он добачу. Вон там.
Дай мітку, дай мітку.
Вище. Да, таки вище. О, бля.
Плюс. Трошки не там.
Це лівіше лежить. Все, встав вже. Ух ти, блядь, ще один.
Бачу, бачу, вже встав, так.
Ще, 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 там ще один є.
Бачу.
Тут є три їх.
Там їх троє, да, і там о, хорошенько там луплять потрохи, блядь.
Бачу, бачу, бачу.
Та що ти, блядь?
Тут ще є на будинку один. На даху був.
Поняв.
Де не... Так його там...
О, есть, нокнув одного.
Хорош. Ще отам зверху, пацани.
Вот там нокнув, вот там нокнув.
Дим.
І вони...
Отут у вікні є, пацани, на жовті.
Та твою мать.
На жовтій вікні є.
Жовте вікно плюс. Фух.
І вот там є ще.
Нас.
Сука, на жовті.
Вікно не крию, але зверху там, де моя мітка. Дав по одному. Є нок.
Вот там двойка.
Та твою мать.
Диви, та що за фігня?
Коротше, вони всі перед нами, пацани. Акуратно і буде топ. Є.
Добре.
Так, на тій жовтій є ще хтось?
Вот там біжуть.
Бачу, бачу.
Да, на зеленій біжать двойка.
Вот.
Бачу.
Троє, четверо, четверо, четверо.
Бачу. Прибираємо, прибираємо.
Вони всі в хату забігли, блядь.
Треба бігти до них.
Добре, добре, будемо їх викурювати.
Ні, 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 не треба, хата не в зоні, пацани, хата не в зоні. Спокійно, ми в зоні.
Нам треба бігти у зону, а ні, мені то хуйово, ми в зоні.
Блядь, патронів у мене пізда сімерок, нахуй, ну, бля.
У мене є 200, якщо треба.
Діма, ми в зоні.
Все
Ми в зоні,
А?
нормально.
хата не в зоні, спокійно.
У мене 200 сімерок.
Я в хату не хочу.
На моїй мітці, пацани,
Добре, добре.
А у мене
тіп.
68 семерок осталось, блядь.
Хлопці, на моїй мітці тіп, другий поверх.
Я можу скинути 50.
Сука.
А там ще й четверо зайшло, блядь.
Великий ангар, забіг, та. Добре, добре, ми їх зустрінемо. Зліва, зліва.
Що кажеш? Добре. Вони зараз будуть виходити, треба їх зустрічати буде.
Все нормально, ми їх зустрінемо, нас четверо. Їх теж четверо, все, ми сам на сам граємо. Пацани, топ-2.
Не-не-не, сейчас не четверо, сейчас их буде меньше.
<laughs> Серега, тільки давай спокійно, зараз ми їх всі гарно позабираємо.
Дивіться, бо я відійшов геть від вас.
А чого ти від нас відійшов?
Я теж,
Вернись. Вернись в сім'ю.
я.
Тіп, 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 біжить, біжить. На тебе біжить, Дімас.
Та він далеко до мене.
Та не Дімончик, а Дімас.
За камнем, сука. Я
Дав по ньому.
Вот тут, вот тут, вот тут.
бачу, бачу.
Я дав по ньому.
Я бачу.
Все. Я його забрав.
На зеленій, та?
Красавчик.
За камнем.
Та.
Ще
Молодець.
Біжить до нього.
один спригнув, біжить.
Дав по ньому. Нок.
Забрав.
Асист. Зліва. Зліва двоє.
Ще одному дав. Двоє, двойка, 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 вони біжуть.
Та їм габела. Та все, вони наші. Є, все. Спокійно, гарно забираємо топ.
Сейчас ще двойка осталась.
<laughs> Ми в найкращій позиції, ми виграли. <laughs> Оце було гарно.
Заєбісь.